Пам'ятний захід на честь військовослужбовця Тараса Петришина розпочали із хвилини мовчання. Тарас Петришин був заступником командира другого стрілецького батальйону шістдесят сьомої окремої механізованої бригади Зе Ес У. Його посестра з позивним «Ластівка» Ірина Драгущак каже, Тарас разом із своїм командиром Сергієм Коновалом загинули під час виконання бойового завдання шостого квітня поблизу Часового Яру на Донеччині.
Тарас був таким жорстким. <laughs> Він такий, те, що читали його, по суті, тексти з його книги, яку він почав писати, що така воїнська сила духу, перемагати себе, перемагати хворобу, перемагати, долати себе, ставати постійно кращим. Такий вишкіл, гард, це в ньому було, що він з собою робив. Тобто він такий був постійно зібраний і також вимогливий до себе і до інших. Але також він такий от був весь жорсткий, але коли він говорив про свою доньку чи про свою дружину, ставав абсолютно іншим, таким, він був просто дуже любив свою сім'ю, і це його так вирізняло.
Під час заходу донька загиблого бійця Анастасія виконала пісню про тата.
Я так люблю тебе, татусю, я до тебе душею рвуся, яке це щастя мати в житті такого.
Ветеран російсько-української війни Володимир Бондарук розповідає, знав Тараса п'ятнадцять років.
Для Тараса війна була не тільки з орками, це війна була з самим собою. Тому що, наприклад, в деякий момент з ним ми просто перестали рахувати ті гіпоглікемії, в які він падав постійно через цукровий діабет. А гіпоглікемія, для тих, хто не знає, це коли людина просто вирубається і в страшних таких судомах мучиться. І він знав, що мусить бути хтось поряд з його таких близьких, що знають, що робити. Вони ставали там все гірші і гірші, інколи легше було. Але я, я кожен раз думав, чи це не буде це останнє. І якось після такої одної гіпоглікемії він вже прийшов до себе, каже, я все, я нормально, поїхали. Це було там в машині. Ми їдемо, і він каже, давай домовимося з тобою про одну річ. Не знати, як там складеться життя в нас далі. А якщо що, я попіклуюсь про твоїх, ти попіклуйся про моїх. Не знаю, наскільки в мене це виходить, але, чесно, Тарас, я дуже стараюся.
На заході представили фотографії Тараса, літературу, яку любив читати, та його амуніцію, розповідає його дружина Тетяна Петришин.
Він у нас завжди татко. От, тобто він у нас не Тарас, він у нас завжди татко. А в телефоні записаний няшечка просто та, з перших днів. І ми, от це особливо. Тобто у нього сьогодні день народження, і я знаю, що він десь завжди тут біля нас. Та? Зараз е, друзі, і, і, там, і ми теж поїдемо на цвинтар, там, е, принести квіти йому, і він і там буде. Тобто він завжди всюди поруч. Це останнє його було день народження.
І ми зробили самі відкриточку йому.
Відкриточку.
Ми її обцьомали і напшикали духами. І тобто це так було, щоб татко от, тобто поцілунки, так, поцілунки відправляли.
Та що досі
Директорка Тернопільського ліцею номер двадцять один Марія Гудима розповіла, що у школі, де навчався військовослужбовець, є стипендія імені Тараса Петришина за високі результати та дослідницьку діяльність у вивченні історії та права.
Першого стипендіата ми вже визначили. Це наш учень, учень, який має перше місце у міському, у міській олімпіаді з історії, і учень, який отримав вже станом на сьогоднішньому, має призове місце на обласному, на обласній олімпіаді з історії. Це Денис Галюк.
Наталія Бончук, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.